Це Military Media Center. І наш наступний брифінг присвячений механізму оцінки та впровадженню винаходів та інновацій, які застосовуються в секторі безпеки та оборони. І сьогоднішнім нашим спікером буде представник Центрального воєнно-наукового управління Генерального штабу Збройних сил України полковник Володимир Коцюруба. Я запрошую його до слова. Якщо будуть запитання у представників засобів масової інформації, у залі буде мікрофон. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Володимир Коцюруба. Презентацію, якщо можна. Презентація. Я хотів би представити вам свою доповідь, яка присвячена саме інноваціям для потреб Збройних сил. І на сьогоднішній день Україна переживає такий період, коли інновації реально стають шляхом до нашої перемоги. Наступний слайд. Для реалізації... Наступний слайд. Для реалізації загальної концепції інноваційної діяльності Збройних сил України в складі Центрального воєнно-наукового управління було створено управління інноваційних проєктів, яке було призначено для моніторингу, оцінювання, а також здійснення супроводження інноваційних проєктів, призначених для потреб Збройних сил України, і саме для прискорення процедури введення в дію найбільш перспективних зразків озброєння військової техніки. Розпочиналося сама впровадження інноваційних проєктів з двох основних проєктів – це впровадження безпілотних авіаційних комплексів, а також роботизованих систем наземного, морського або повітряного базування. Наступний слайд. Структура взаємодії, яка на сьогоднішній день створена і почала вже функціонувати, представлена основними суб'єктами, серед яких є в першу чергу Генеральний штаб, представництво якого ми створили інтеграційну експертну платформу Verification Innovation Project, яка на сьогоднішній день впроваджується вже в діяльність супроводження інноваційних проєктів, а також акселератор Міністерства оборони України, який створює на сьогоднішній день інтеграційну платформу акселератора. Основним дієвим суб'єктом від Міністерства цифрової трансформації, а саме від Фонду розвитку інновацій, є платформа, яка на минулому тижні була презентована під назвою Brave One. Наступний слайд. Організація впровадження, оцінювання та супроводження інноваційних проєктів представлена тим, що на сьогоднішній день заявник будь-який, фізична або юридична особа, це може бути або велике якесь підприємство, або звичайний виробник, винахідник, подає свою ідею, свій проєкт на дві платформи, або на Brave One, або на VIP, це Verification Innovation Projects One, це платформа Генерального штабу. Після цього створюється протягом одної-двох діб комісія експертна, яка Оцінює проєкт за трьома критеріями: середній, низький і високий. Якщо проєкт отримує низький або середній рівень, то за допомогою представників Генерального штабу здійснюється супроводження і взаємодія налагоджується з Фондом розвитку інновацій, який приймає рішення шляхом роботи їхньої наглядової ради щодо виділення гранту для підтримки інноваційного проєкту і для просування його для отримання подальшого рівня. Ну, грантові винагороди пролонгують саме Міністерством цифрової трансформації, Міністерство економіки. Крім того, в питаннях взаємодії приймають участь Міністерство Мінстратегпром і Міністерство освіти та науки. Якщо проєкт отримує високий рівень, то він через підрозділ супроводження надсилається на платформу акселератора Міністерства оборони в Департамент військово-технічної політики і управління забезпечення розвитку озброєння військової техніки, де здійснюється подальше супроводження через Укроборонпром, а також випробування через Державний науково-дослідний інститут випробування і сертифікації озброєння військової техніки, перевіряються, підтверджуються технічні характеристики, і таким шляхом в подальшому приймається рішення щодо постачання озброєння, зразка озброєння військової техніки для потреб Збройних сил України. Наступний слайд. На сьогоднішній день нашим управлінням прийнято участь у розробці платформи Brave One, яка запущена і вже приймає заявки на інноваційні проєкти. З понеділка починаємо експертизу перших 20 проєктів, а також розроблена та впроваджується інтеграційна експертна платформа Verification Innovation Project, яка має форму, представлену на слайді. Наступний слайд. Процедура перспективного порядку оцінювання супроводження передбачається спільним рішенням Міністерства оборони та Генерального штабу, яке найближчим часом буде підписано головнокомандувачем Збройних сил, а також міністром оборони України, і двома порядками, які затверджуються цим спільним рішенням, це порядок постачання озброєння військової техніки та боєприпасів для розробки, постачання для впровадження для потреб Збройних сил, а також порядку організації проведення моніторингу, оцінювання інноваційних проєктів в Збройних силах України. Кінцевим результатом є безпосередньо для оцінювання це акт, який надається Міністерству Фонду розвитку інновацій на платформу Brave One, а також кінцевим результатом, самим основним, це задоволення потреб Збройних сил в перспективних зразках озброєння військової техніки. Наступний слайд. Інноваційні проекти для потреб Збройних сил сьогодні функціонують в наступній структурі. Це Збройні сили, які надають потребу, визначають вимоги до перспективних зразків і у взаємодії з Міністерством оборони, а також суспільним середовищем, Міністерством з питань стратегічних галузей, Міністерством економіки, іншими венчурними фондами, а також Національною академією наук і Міністерством цифрової трансформації, безпосереднім суб'єктом якого є Фонд розвитку інновацій і платформа Brave1, здійснюється запровадження інновацій, які являються на сьогоднішній день ключом для нашої перемоги. Наступний слайд. Основними пріоритетними напрямки, які на сьогоднішній день вже є в відкритому доступі і на які подаються заявки, є основних 12. Це сучасні технічні засоби розвідки, системи засоби автоматизованого управління, навігації та геоінформаційні системи, роботизовані системи, дистанційно керовані системи та комплекси, ракетно-артилерійські засоби, зразки системи комплексу озброєння на різних принципах дії, системи радіоелектронної боротьби, системи захисту та безпеки, включаючи зразки озброєння на нових принципах дії, зразки технічних засобів логістичного забезпечення, а також безпілотні літальні апарати, технології, засоби медичного забезпечення. Додатково розглядається з травня місяця три основних напрямки ще: технології штучного інтелекту і 3D-технології, на які будуть прийматися інноваційні проекти, а також макети озброєння військової техніки, техніки і тренажери. Особливо хотів би звернути вашу увагу на засоби комплексу розмінування, які на сьогоднішній день поряд з іншими зразками озброєння військової техніки являють перспективний напрямок розвитку, і потреба в них з кожним днем все більш і більш зростає. Це пов'язано з тим, що в першу чергу проблема мінної безпеки з кожним днем, з кожної години, з кожної хвилини для України тільки зростатиме. Наступний слайд. Загальна світова проблема мінної безпеки показує, що в світі давно вона вже сприймається як небезпека для суспільства, і стандарти країн НАТО, Європейського Союзу передбачають таке поняття, як міжнародні стандарти з протимінної діяльності. В Україні також впроваджуються ці стандарти з протимінної діяльності, і за оцінками різних експертів Україна на сьогоднішній день входить в п'ятірку найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами країн. Наступний слайд. За офіційними даними, територія, яка на сьогоднішній день є забрудненою вибухонебезпечними предметами, орієнтовно складає 82 тисячі з половиною квадратних кілометрів. І це якраз за середніми оцінками різних фахівців буде потребувати навіть у період відновлення ще додатково 12-15 років для проведення повного розмінування, очищення території від вибухонебезпечних предметів. При цьому середня вартість, але це є не кінцева вартість продукції, а продукція є розмінована місцевість, складає на сьогоднішній день 2 євро по європейським стандартам за метр квадратний. Якщо помножити на територію, яку ми маємо, то цифра стає дуже великою. Для України це тягар дуже непід'ємний, тому одним із напрямків, які передбачають впровадження інновацій в питаннях розмінування місцевості об'єктів, і є зменшення вартості, підвищення безпеки процесів розмінування, а також підвищення ефективності та якості продукції, яка відбувається. Наступний слайд. На сьогоднішній день ворог використовує проти нас, крім артилерійських, ракетної зброї та інших боєприпасів, дуже великий розширений комплект мінної зброї, серед яких є пострадянські, це протитанкові міни застарілого зразка, в тому числі і ТМ-57. Таким чином відбувається утилізація російських застарілих боєприпасів на території України. 62 в різних корпусах протитанкові, протипіхотні міни, вистрибуючі натяжної дії, протипіхотні міни направленої дії. Крім того, протипіхотні міни фугасної дії, які підпадають про заборону під вимоги міжнародного гуманітарного права про заборону використання накопичення протипіхотних мін. Новітніми боєприпасами, які на сьогоднішній день Росія використовує і випробовує на території України, є такі, як протипіхотні дистанційно встановлені міни, це міни великої небезпеки з натяжними датчиками цілі, обривними, в тому числі і ті, на які звертають особливу увагу, це протипіхотні фугасні міни, де в деяких джерелах їх називають бабочки, це ПФМ-1, ПФМ-1С. Новими зразками є пристрій керування підривом НВОП-2, а також багатоцільова міна протидахова, протигелікоптерні, кумулятивні міни, спрямовані міни. Але це не повний перелік тої мінної зброї, який Російська Федерація використовує проти українського суспільства. І ці міни залишаться на подальше, на многі ще роки на наших полях, в наших лісах і на нашій території. Наступний слайд. Інноваційними шляхами вирішення проблемних питань, які на сьогоднішній день можуть бути саме відмовлення від ручного способу розмінування або зменшення частки ручного розмінування в процесах розмінування, серед яких є пошук, виявлення, ідентифікація, також знищення або знешкодження вибухонебезпечних предметів і переход до механізованого засобів, дистанційно керованих або роботизованих платформ, які дадуть можливість зменшити безпеку наших саперів, демінерів. Ви бачите, що серед яких Збройні сили займають переважну кількість та групи розмінування Збройних сил України, це інженерних військ Збройних сил України, піротехнічні розрахунки Державної служби надзвичайних ситуацій, групи розмінування Держспецслужби транспорту, групи технічної та технічної розвідки розмінування наших партнерів, які також виконують питання з гуманітарного розмінування. Наступний слайд.
Отже, подальшим завданням щодо впровадження інноваційних проєктів і інноваційної діяльності у Збройних сил будуть в першу чергу це задоволення потреб Збройних сил у сучасних зразках озброєння військової техніки, яке предметів постачання та технологій оборонного призначення, розширення експертного середовища, залучення до експертного середовища фахівців, які можуть надати експертну оцінку на високому фаховому рівні, розширення міжнародного співробітництва щодо інноваційної діяльності, залучення закордонних інвесторів для забезпечення розробок інноваційних продуктів. Інноваційні проекти на сьогоднішній день дійсно являються шляхом до перемоги і ключом до нашої перемоги. Дякую за увагу. Доповідь закінчив. Прошу задати питання.
Якщо в залі є запитання до нашого спікера, будь ласка, представляйтесь, є мікрофон. Чи є запитання? Є. Так, будь ласка. За колоною. Вон, я бачу мікрофон. Та вон. Да, задавайте, задавайте. Ну,
Дякую, пане Володимир. Влодко Ярослав, Самостійна Україна. Скажіть, будь ласка.
А голосніше, будь ласка, у вас не...
Так.
Мікрофон включений.
Зрозуміло. Підкажіть, дякую за прекрасну доповідь, в принципі, яку ви зробили. А можете більш детально зупинитися на підсумках Брейвана? Тобто цієї платформи, наскільки вона пришвидшуватиме потрапляння інноваційної зброї до ЗСУ? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, ми стали свідками на минулому тижні, по всіх засобах масової інформації пройшла ця новина, що платформа Brave One запущена. Задача Brave One якраз пришвидшити в рази, в десятки разів проходження самої процедури подачі заявок. І саме за ініціативу Генерального штабу, за ініціативу Міністерства цифрової трансформації була налагоджена така взаємодія, щоб зменшити кількість бюрократичних навантажень на процедури переходу до оцінювання і подальшого впровадження супроводження шляхом. Ну, сама процедура подача заявки відбувається в день заявки, подача заявки відбувається попередній фільтр, який оцінює саме доцільність прийняття цієї заявки і повноту заповнення. На наступну добу вона поступає до мого підрозділу, де здійснюється безпосередня експертна оцінка протягом 3-5 діб. В подальшому за результатами оцінки приймається рішення. Що відбувалося до цього? До цього це були місяці, а іноді і роки. Тобто наша задача зменшити цю процедуру, щоб ми дійшли до тої цифри, що протягом місяця ми отримували вже кінцевий результат.
Дякуємо. Чи є ще запитання? Будь ласка.
Армія Інформ. Чутно мене? Армія Інформ, таке запитання. Чи стежите ви за подіями, за роботою в цьому вашому напрямку з сторони ворога, які в Росії застосовуються так само інновації, якісь проекти чи щось? Розкажіть, будь ласка, що знаєте про це. Дякую.
Дякую за запитання. Ну, ми всі розуміємо, що інформація, яка якби поступає на сьогоднішній день до Збройних сил, вона носить трошки конфіденційний характер, тому повністю розкривати розвіддані я не маю, але я скажу, що недооцінювати ворога сьогодні не можна. Ми воюємо, сьогоднішня війна – це війна технологій в першу чергу. Тобто ми отримали новий віток розвиток воєнного мистецтва, і тому Росія також, як і ми, йдемо по шляху інновацій. Ну, в першу чергу це пов'язано не лише от з тими питаннями, які піднімав мінна зброя. Ми трошки відстаємо від них по мінній зброї, але ми маємо їх перегнати в засобах протидії цьому. Чому? Тому що, в принципі, Україна підписала конвенцію про заборону багато видів мінної зброї, в тому числі протипіхотних мін. Росія не стала підписантом цієї конвенції, ви знаєте, да? Тому вони застосовують повний комплект цих мін, а також вони вкладаються в розробку, ви знаєте, безпілотних дронів камікадзе, дронів типу баражуючих боєприпасів, у них розвиток дуже потужний є, дистанційно керованих платформ, в тому числі і дистанційно керованих мін, які застосовуються. Крім того, ми бачимо останнім часом дуже просунуті з боку Російської Федерації такі нові розробки, як морські дрони і морські дистанційно керовані засоби ураження, розвідки, радіоелектронної боротьби, а також засоби, які використовуються протиповітряної оборони та інші.
Дякуємо спікеру. Я бачу, ще є запитання.
Віталій Литвин, Армія Інформ. Пане Володимире, я хочу знову повернутися до платформи Brave One. Ви говорите, що запровадження цього акселератора дозволить в десятки разів зменшити, точніше, пришвидшити ухвалення рішення щодо прийняття того чи іншого озброєння.
Пришвидшити.
А що заважало зробити це без платформи? Хто був джерелом цієї бюрократії?
Ну, я не берусь критикувати джерело бюрократії, але відбувалося все таким чином, що, в принципі, всі зразки, які приймалися на озброєння, йшли через оборонно-промисловий комплекс і мали малі розробники і виробники не мали переваги або рівних прав з великими там підприємствами, які з якими їм було важко конкурувати. Так от, платформа Brave One дає рівні права як великим підприємцям, так і малим. Оце якраз перше джерело, яке дозволяє зменшити бюрократію, яка була ну, в питаннях там проходження всіх цих от терен і процедур. А друге, це то, що, в принципі, дійсно йде напряму уже на сьогоднішній день з Фонду розвитку інновацій і з Міністерства цифрової трансформації напряму на Генеральний штаб поступають ці заявки, а це зменшує кількість суб'єктів, які приймали до цього часу участь в цьому процесі. От таким чином.
Ну, тобто, гіпотетично була така можливість це здійснити і раніше, але чомусь тільки зараз це реалізовується. Чому раніше не було такого? Чому раніше не можна було запровадити під час широкомасштабного наступу, приміром, швидке запровадження нових зразків озброєння до лав ЗСУ?
Ну, дивіться, це дуже провокаційне питання. Я спробую відповісти на нього таким чином. Дивіться, чому раніше не можна було? Тому що, в принципі, мабуть, не дійшли до того часу. Мабуть, були більш важливі задачі. Наприклад, я виконував задачу по обороні будівлі, по обороні опорного пункту, вчив людей. Так же само Міністерство цифрової трансформації, ви знаєте, теж займалось там впровадженням і дійшли до цього. От в минулому році розпочали, в цьому році дійшли до кінцевого результату і отримали. Тобто для цього потрібно було час. Чому не задумались, важко відповісти мені, тому що, в принципі, це питання риторичне і це питання, мабуть, трошки виходить за межі моєї компетентності. Дякую за увагу.
Дякуємо нашим журналістам за запитання і нашому спікеру за цікаву та змістовну інформацію. Сьогодні на нашому брифінгу був представник Центрального воєнно-наукового управління Генерального штабу Збройних сил України полковник Володимир Коцюруба. Це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом до перемоги захищаємо своє.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!